Сьогодні розмовляємо про зарплатню у готелі, скільки можна заробляти, працюючи на прибираннях у готелі у Галіфаксі. Друзі, усіх вітаю! Щось мені підказує, що це не найкраще місце для зйомки відео. Що будується дім, багато машин, і мені здається, що вам це буде дуже заважати. Не знаю, я зараз спробую розпочати.
Сьогодні.
Як ви зрозуміли, там було дуже шумно. Я зараз вирішила змінити локацію і прямую у Галіфакс Public Garden. О, це тут дуже близесенько. Але у мене ще є така підозра, що я можу зайти у торговельний центр. Не знаю, якщо я його не пройшла. І заодно, так як у мене з собою стабілізатор, я вирішила зняти вам просто вулицю Галіфаксу. Оцей магазинчик, до речі, мені хтось рекомендував, не пам'ятаю, Таня, здається, що якщо ви шукаєте якісь сувеніри додому, ви можете сюди зазирнути. <laughs> Бачите, які люди привітні, машуть у камеру, не знаю, що вам там було видно. Але, напевно, спробуємо зайти у цей торговельний центр спочатку, тому що у мене якраз у планах було а, приїхати сюди у магазин, так як тут є е, такий магазин, де тут знижки, і дуже багато моїх друзів тут а, купили собі речі там по п'ять доларів, по три бакси, там кепки і так далі. Тому, може, я собі щось знайду. Так, а ось і він, цей магазин. До речі, дуже подобаються мені кольори, які вони обрали. Дуже мені нагадує щось дім. І зараз я вам покажу назву. Ось, можете сюди приїздити. Подивимося, що там всередині. Тут є багато знижок, але я не буду сильно знімати, тому що, скоріше за все, цього робити не можна. Покажу просто, наприклад, було тридцять доларів. тридцять відсотків знижка. Зараз за двадцять. Ой, це дуже приємне на відчуття. Отам от можете бачити, є по дев'ять доларів, щось по п'ять, по п'ятнадцять. І є знижки купуй одну річ, от як тут. Купуєш одну і другу отримуєш безкоштовно, тобто за тридцять доларів. Дві речі. Так, добре, я виходжу собі, я нічого тут не знайшла. До речі, завтра у цьому парку у мене буде фотосесія. Дівчата запросили мене, будуть е- фотографувати, робити мені там макіяж, робити локони.
Хто там? От. Е, тому вся ця інформація вже потім буде в інстаграмі, потім зможете передивитися. Я залишу посилання на дівчат обов'язково. А, і взагалі в інстаграмі у мене більш таке повсякденне життя. Про інформацію, яку я буду розповідати сьогодні, я могла вам розповісти і в інстаграмі, але я розумію, що там воно десь потім а, затіряється. Я не знаю, як це буде затіряється. От, і ви будете мене питати, скинь, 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 а у Ютубі цього ніхто не загубить. От, тому зараз я шукаю собі містечко, десь присяду і буду вам розповідати, скільки ж можна заробляти, працюючи у готелі. Дуже добре, що у мене був рушник з собою для пляжу, тому що після зйомки відео я буду їхати на нову локацію у Галіфаксі. Це басейн, який відкрили у місті безкоштовно. От, і я хочу перевірити, як там, що там, і тому ми сьогодні з подружкою їдемо туди тестувати цей басейн. Хоча я вже дивилася, що багато з вас вже там були, і напишіть, як вам, напишіть у коментарях, чи сподобалося вам, чи ні, бо в перші дні я не дуже хотіла туди їхати, щось у мене, так, знаєте, таке відчуття. Я просто, <laughs> як уявлю, скільки там індусів купається, то мені аж погано стає, і я просто не хочу заходити у воду. Ну, але що робити? Цікаво, контент потрібно робити, ну і хочеться чогось новенького. Сьогодні розмовляємо про зарплатню у готелі, скільки можна заробляти, працюючи на прибираннях у готелі у Галіфаксі. Буду розповідати чисто про мій досвід. У інших готелях інша зарплатня, у інших готелях інші умови. Буває, де щось збігається, буває, щось відрізняється. Ви маєте це розуміти, що не кожен роботодав... роботодавець, це правильно? Роботодавець, роботодавець, боже господи. Почнемо. Я роздрукувала а, три свої стейтменти, роздруківки такі, де пишуть, скільки годин ви пропрацювали, скільки налогу з вас вирахували, скільки ви заробили, з якого по який період. От, за три платежі. Тобто, а, зарплатню ми отримували два рази на місяць, кожні два тижні. Що важливо розуміти. Взагалі, я цією інформацією ділюсь для того, щоб ті, хто тільки приїжджає, ті, хто тільки щось там планує і будує собі якісь плани, щоб вони розуміли, на що можна розраховувати. Дуже часто от, ем, запитання у Дірект, і останнє питання у мене було від мами трьох дітей. Вона планує приїхати сама у Галіфакс з трьома дітьми, немає ніякої допомоги, допомоги, немає англійської. І вона питає, скільки я можу заробляти. От, тому вам важ, Важливо це розуміти. Sorry за те, що я так, знаєте, я дуже спішу і хочу вам усе дуже відверто і швидесенько і багато чого розповісти, але у той же час хочу вкластися у максимально короткий період часу. І так, коли ви тільки збираєтеся їхати, що ми з вами рахуємо? Наприклад, ви там розраховуєте отримати двадцять доларів на годину, от, е, рахуєте там по вісім годин, помножуєте це на кількість робочих днів, і ви думаєте, що ось цю суму круглесеньку ви там будете отримувати у чистому виді. Ні, такого не буде, тому що у вас будуть враховувати е, tax, налоги. Що немає розуміння, скільки, що, як, як це порахувати. Коротше, зараз я вам все розкажу. У мене цього розуміння, скільки ми тут вже рік, рік з копійками, у мене цього розуміння також немає. Я просто читаю тут, це вирахували, це вирахували, це вирахували, все. Немає. Ось що ми маємо. І так, які я тут періоди взяла? Я взяла середню таку зарплатню, яку я отримала за два тижні, і маленьку. А для чого я взяла маленьку? Це навіть не найменша, це навіть не найменша. Для того, щоб ви розуміли, а, що взимку дуже важко. А взимку, там півзими я сиділа на тих онколах, не працювала. Було, якщо давали роботу, то там по декілька годин, по декілька днів а, на тиждень, тому що немає роботи, а, немає туристів, немає оцих лайнерів, які заходять е- у місто, взагалі нічого немає. Тобто трошечки усе призупиняється, тому зимою важко. І ви маєте, а, вам буде набагато простіше, якщо ви їдете з кимось, і той хтось, там, я не знаю, ваш там брат, сват, чоловік, хлопець, буде мати стабільну роботу, щоб ви трошечки, хтось з вас двох тримав вас на плаву. Найменша зарплатня, а, яка була, це, до речі, не найменша, але одна з найменших. Я навіть вам буду казати період. Це з четвертого декабря, не знаю, як це буде, з четвертого декабря по сімнадцяте декабря. п'ятсот тридцять сім доларів. п'ятсот тридцять сім доларів – це за два тижні, це, ну, це дуже мало. А, тут було у мене відпрацьовано тридцять п'ять і дев'яносто, ну, будемо рахувати, хай буде тридцять шість годин. Усього тридцять шість годин, це ви розумієте? Ну, це, я не знаю, якщо б я жила сама, то я не знаю, як я, як би я платила за квартиру, тому що квартири просто взлетіли вверх, ціни Взагалі такі космічні у Галіфаксі, якщо ви там заїдете десь там, наприклад, у Дартмуті через міст, то там дешевше. Ось я дивлюся, що підписана на одну дівчинку, вона живе у Нью-Глазго, у неї є дитина, вона там з чоловіком, то вони взагалі знімають таунхаус за одну тисячу доларів. Ну, тобто це дуже класна ціна. Тому якщо вам не принципово там жити у Галіфаксі, у місті і усе таке інше, їдьте у а, сусідні містечка, сусідні там села, я не знаю, як це вам сказати. От, і пробуйте влаштуватися там. Там і роботу знайдете, і буде вам вигідніше знімати житло. Так от, п'ятсот тридцять сім доларів за два тижні, за тридцять шість годин. Що з цього вираховано? C P P, а, Canadian Pension Plan, здається. Коротше, це вам на пенсію вираховується. Тут у мене було вираховано двадцять п'ять доларів, потім E I і Income, Income Tax по дев'ять доларів. Коротше, усього вирахували сорок три долари з цієї зарплати. Здається, що небагато, але чим більше ти тут отримуєш, тим більше ти платиш податків. Дивимося з вами наступний лист. У нас вже трошечки більше, це з дванадцятого марта по двадцять.
Oh man, hey, if you're gonna sit on a lawn, we ask you to go to the family lawn area to do that.
Yeah. I can sit here?
All right, 'Cause this, well, this is a garden. I mean, if you want to take a quick picture, that's fine. But if you're gonna sit here for a bit, you should go to the family lawn area, which is right on the end.
Ah, yes.
You'll see where the benches are, and then there's signs anywhere in that area you can sit in the grass and do your filming.
Okay, sorry, sorry, I didn't know this information.
No, that's okay. But it is a garden, right?
<laughs> Yeah, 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 yeah.
It's not a park, and they call that lawn activities. They just want the, the people to sit in that area.
Okay. Thank you.
You're welcome. I mean, if you want to take a quick picture, that's okay.
<laughs> От бачите, трошечки мене вигнали. Зараз перейду в іншу зону. От, друзі, щоб ви знали, бачите, тут дівчинка загорає, family area, <laughs> і отут от вже можна сидіти на газонах, бо там, де я сиділа, виходить, що не можна. Ну, я бачила, що люди ходять. Ну, хто ж знав, що там не можна. Тепер будемо знати, і, <laughs> і ви будете тепер все знати, і не потрапите на таку ситуацію, в яку потрапила я. Коротше, продовжимо. А, друга зарплатня вже дев'ятсот шістнадцять доларів. Небагато, але набагато краще, ніж п'ятсот або чотириста навіть я отримувала якось. Період з дванадцятого по двадцять п'яте марта, це березня.
А, дев'ятсот шістнадцять доларів. Тут вже відпрацьовано у мене п'ятдесят сім годин за два тижні. І тут я ще брала sick time paid. Що це значить? Це, е, вісім годин. вісім годин, коли я хворіла, і я взяла собі як лікарняний. Тобто я не виходила на роботу, але за ці дні мені платили. Так, далі дивимося з вами. C P P на пенсію у мене вирахували п'ятдесят сім вісімдесят вісім доларів. Ну, будемо рахувати п'ятдесят вісім доларів. От, е, Income Tax у нас йде сто п'ятнадцять доларів, е, E I вісімнадцять доларів. Все. Все, поки що все. І, е, загальна сума, total у нас, е, сто дев'яносто один долар е, взагалі тут вийшов. От, вибачайте, я т-, так трошечки придивляюся, тому що сам документ нормально роздрукувати я не змогла, тому що він заблокований. І для того, щоб зайти у цей документ, тобі потрібно ввести пароль, пароль твій S I N number. От, тому, тому мені доводилося робити скрін екрану і роздруковувати це як фото, і це дуже знизило, а, качество цього документу. Перед тим, як я вам розповім наступну інформацію, так, ви почуєте, що там було у наступних, е, зарплат-, зарплатах моїх, я хочу поговорити з вами про дуже важливу річ. Як потрібно працювати у Канаді. Я не хочу зараз нікого там навчати, нікого там щось вказувати, рекомендувати. Але просто майте на увазі, що не потрібно робити усю роботу і за всіх, тому що це не тільки на моєму досвіді, на досвіді інших дівчат, на досвіді взагалі потрібно нам вчитися працювати у канадців. А це значить що? Вчитися робити менше, вчитися нічого не робити. Чому? Тому що ми з вами, українці, ми такі сильні, ми любимо усе зробити, щоб там усе було по поличках, щоб усе було виконано, любимо працювати дуже швидко. І... Але ми маємо розуміти, що, е, роботодавці, вони на нас дивляться. І якщо ви робите більше, аніж вони звикли, аніж звикли, що скільки роблять канадці, вони будуть давати вам ще більше роботи, як було у готелі. А, якщо вони бачили, що я робила чотирнадцять кімнат даблів, це коли у тебе в одній кімнаті дві кроваті, double кімната називається, то вони і давали мені ці кімнати.
Розумієте? Якщо вони бачили, що дівчинка не встигає зробити там чотирнадцять кімнат навіть з однією е- кроваттю, то вони їй так і давали, або давали менше. От, або хтось йшов їй потім допомагати. Ну, тобто не потрібно. І коли у мене були вже такі ситуації, е, чому я пішла з готелю? Тому що це дуже важко, е, це, ну, просто, це crazy. І в мене почала боліти спина через те, що дуже велика нагрузка, навантаження. От, і я сказала, що, будь ласка, не давайте мені чотирнадцять даблів. Я не можу, у мене болить спина. Вони кажуть, знаєте, що вони мені сказали? Вони сказали: "А ми думали, тобі подобається, ти так гарно працюєш". Ну, типу, так, мені подобається багато працювати. Коротше. Так що, отака от ситуація. Також на новій роботі, на будь-якій, куди ви приходите, дивіться, як працюють навколо вас люди, і робіть так само. Можете трошечки краще, але не потрібно оце там, знаєте, як, ну, що ще багато хто приїхав з Польщі, на в Польщі дуже потрібно важко працювати, всі там, знаєте, на тих заводах, і люди звикли. І, і тут не можуть просто е, зловити цей релакс. Будь ласка, зловіть цей релакс, <laughs> релакс, релаксніть і не показуйте, що українці можуть працювати за всіх. Ну-ну-ну. Далі, так, на третю зарплатню. Усьо, залишилося остання. Тут у нас з вами вже виходить з дев'ятого квітня по двадцять друге квітня. І тут я вже отримала шістсот двадцять три долари. А, було відпрацьовано сорок три години, тренінг одна година, тобто коли нас забирали на тренінги якісь, щось нам там розказували про готелі, як себе поводити, а, як потрібно спілкуватися з клієнтами. От, е, тому за цю годину вони нам платили. А, далі вираховано на пенсію тридцять п'ять доларів, income tax двадцять вісім. Що дуже цікаво, зараз E I, е, це у нас одинадцять доларів, і далі в мене вже йде Dental Single. Тут я вже використовувала свої бенефіти. Е, тоді я ходила до стоматолога. Про те, як я сходила до стоматолога, ви також можете подивитися відео на моєму ютубі, а також у інстаграмі є закріплені сторіс, і там ви можете також почитати, передивитися, знайти ту клініку, у якій я була, і знайти всю потрібну для вас інформацію. До речі, рекомендую, мені вирвали чотири зуби мудрості, все пройшло дуже добре. Так от, Dental у мене вирахували дванадцять доларів, і Health Single це у нас вирахували теж дванадцять вісімдесят п'ять, е, доларів. Коротше, тотал у нас вийшов сто, сто доларів.
Ну, от якось так. В принципі, я думаю, що вам плюс-мінус щось зрозуміло. Коли у нас було повернення податків, я не пам'ятаю, який це місяць був, здається, щось там кінець зими, початок весни, то вам повертають частину налогу. Нам дуже добре тоді повернули грошей, бо ми так потрапили, знаєте, ми почали працювати я з липня, і весь цей період, там з липня до кінця року, вони нам зарахували те, що ми працювали, і ми отримали гарну суму. Я думаю і дуже сподіваюся, що ця інформація була для вас дуже корисною. Ви будете трошечки розуміти, а, на що хоча б розраховувати. Майте на увазі, чим більше ви заробляєте, тим більше ви платите податків. От. Ну і так, ну а я хочу подякувати усім за перегляд цього відео. Будь ласка, напишіть свій коментар, підпишіться, будете дізнаватися більше інформації. Як тільки ви даєте мені якийсь запит на тему, яка вам цікава. От хтось написав в коментарях, там дуже було б цікаво дізнатися, скільки ви там отримуєте грошей, яка у вас зарплатня і так далі, скільки, скільки ми можемо заробляти. От. І я одразу зняла це відео, бо у мене дуже давно була ця ідея про це розповісти, але, ну, знаєте, якось там то там, то там, то там, то інстаграм, е, то робота, то десь якісь зустрічі, то відпочити дуже хочеться іноді, тим паче, що зараз літо. І я забуваю. Але коли я читаю коментарі, я розумію, що люди цього потребують, то мені не важко знайти час, якщо він у мене є, і записати такі відео. Дуже дякую вам за перегляд. А, мені дуже приємно, що ви мене дивитеся, що ви впізнаєте на вулицях, що ви машете, кажете привіт, привіт, привіт. От, тому я вас дуже усіх обнімаю. А, гарного вам дня і до зустрічі!